Там щось пікнуло. Ти включила?
Я вже включила.
Окей. Всім привіт ще раз на нашому спільному каналі Navimigrant.
О, давай перезвемо на, не іммігрант, а сім'я Задоріжного.
Мігрант. Подивимося. Сьогодні ми будемо говорити про взагалі наш бізнес, чим ми займаємося, як ми до цього йшли, чим ми колись займалися і взагалі де ми працювали і так далі. Наша історія. Тому буде цікава тема. Багато людей питалися в Instagram, як ми взагалі дійшли до цього, що робимо Navimigrant, там, як там наш салон і так далі. Тому, думаю, буде дуже цікаво розказати наш досвід і помилки. Тому раджимо додивитися це відео до кінця, а перед продовженням підписатися і поставити лайк під цим відео, тому що дуже багато людей дивляться ці відео без підписки.
І коментуйте, лайкайте
Давайте. За Галину посмішку.
і підписуйтеся.
Так. Тому давайте почнемо. Розкажи, Галя, спочатку, може ти, де ти, де ти колись працювала, ким ти працювала і як ми дійшли до того, що помінялося, все помінялося і ти перестала працювати.
Перше розказати. Щось спати хочу. Е, що почала? Ну, взагалі, я як приїхала до Польщі, то я <laughs> працювала в салоні. Я навчалась на перукаря. Це був дуже складний досвід, насправді, тому що я попала в такі руки, що ворогові <laughs> не побажаю, але я там навчалась. Окей, я це прийняла як хороший досвід і все. Коли я закінчила вісімнадцять років, це було, бо я приїхала маючи сімнадцять років. До речі, я не знаю, як мене батьки випустили в сімнадцять, а то ти так само.
О.
І, і все, я потім пішла продавати морозиво. Я як згадаю, якщо чесно, я настільки всього пройшла один день.
Скільки ти часу продавала? Нормально. Досвід.
<laughs> Я зрозуміла, що це не моє, і я зрозуміла, що я хочу все ж таки йти в перукарство і, і розвиватися далі. Я пам'ятаю, я поїхала в Україну на три тижні і повернулася, і все, просто почала з чистого аркуша своє життя якби знаново, і пішла в салон працювати, в якому пропрацювала сім років. Сім, більше, десь сім років. На початку я дуже хотіла багато грошей заробити, як і кожен. Я працювала в одному салоні, працювала в другому салоні і ще ходила на прибирання. Тобто, в мене, чесно, я працювала, в мене таке враження було сім днів в тиждень і по двадцять чотири години, але воно цього вартувало. Я там пам'ятаю, на цей час там той айфон собі заробила за один місяць. Там. Ну, я дуже, дуже продуктивно до того підходила завжди. Але потім, звичайно, що людина вигоряє і, ну, немає мотивації вже ні до чого.
І я залишилась на роботі в одному салоні і там розвивалася. Там вибирала одну свою сферу, навчалася. Я дуже багато завжди теж видавала коштів на розвиток свій особистий, на навчання.
Навчання.
Та я пам'ятаю, мама завжди казала, що треба мати вищу освіту, обов'язково вищу освіту. Щоб ви розуміли, я два рази поступала в університет. Раз поступила на п'ятдесят відсотків знижки, другий раз вже поступила на сімдесят п'ять відсотків знижки. У мене вже краща польська мова тоді була. Е, і <laughs> я ні разу не пішла вчитися. Тому що мені, як я усвідомлювала, що мені треба втрачати там час і кошти, я краще видавала це на своє навчання і на те, що я хочу, і на те, що, я, що, що мені подобалося. Працюючи сім років в салоні, чесно, я, звичайно, що були вигоряння, вигорання теж, але потім Іван працював над тим два роки, щоб я звільнилася. І я не хотіла звільнятися, тому що скільки разів ми сідали і прораховували, чи варто відкрити мені свій салон, чи все ж таки працювати в когось, то завжди виходило так, що все-таки краще було працювати на когось, тому що, ну, стабільніше, безпечніше і нічого не обходило, скажу чесно, тому що все ж таки, ви знаєте, якщо ти маєш свою фірму, це не має так, що ти приходиш додому <laughs> і все, я віддихаю, мене нічого не обходить.
Стабільніше, безпечніше, так.
Ні. Це двадцять чотири години на сім в тебе робота, яка б то сфера не була. Це, знаєте, інколи так здається, а, класно, звичайно, є свої плюси. Ти можеш, коли хочеш, сів, поїхав, там, коли сів, поїхав, відпочив, там, не знаю, коли захотів, то вийшов на роботу. Але все ж таки ти і в двадцять третій працюєш.
Інколи хочеться так закритися і вернутися в старі часи, коли ти просто йдеш на роботу і тебе нічого не входить.
Іван завжди мене е, так підколював, скажу так, <laughs> що завжди казав, ну що, може на роботу вернешся? Знаєте, я ні разу не пожаліла, що я звільнилася з роботи, що б там не було, які нерви в нас не були, які теж по-різному буває, тому що це все ж таки ти маєш свою фірму. Чесно, інколи в мене була така думка, блін, краще би працювала, потім така думаю, ні, <laughs> все, якби не, щоб так не було. І це мене теж, пам'ятаю, що змотивувало так дуже сильно, що Іван каже, бо ми відкрили салон франшизу, зараз будемо розповідати за це. Іван такий каже, ну все, ну я не знаю, я вже не знаю, що тобі сказати. Якщо ти не хочеш там зі мною, то я сам її відкрию. І він потім мені каже, я б, звичайно, не відкрив, каже, я просто вже не знав, що мені сказати тобі, змотивувати, щоб ти звільнилася з роботи. І чесно, блін, ну <laughs> я не знаю, я видихнула, я, я жити почала, коли я звільнилася, тому що це вже було настільки багато роботи там, що не знаю, коротше.
Йшла в рутину і все. І ти е, просто ти ходила як робот, і ну, я відчував, що тобі ти, ти вигоріла.
Просто я ще працювала не як, ну, не так, як люди працюють по сім годин чи вісім, а я працювала від ранку до вечора. Це теж було зв'язано коштами, тому що ви самі розумієте, людина чим більше заробляє, вона не хоче менше е, піти на менші, якби, м, як це правильно сказати, і менше заробляти.
Година і менше заробляти.
Так, ти хочеш, ну, ти привик до якогось конкретного життя, ти, ну, ти не вернешся в гірше, людина тільки йде до кращого. А чим більше працюєш, більше заробляєш, більше собі можеш дозволити поїхати, відпочити і щось за щось, як то кажуть.
Погоджуюсь. Коротко ще розкажу тоді свою історію до моменту, поки ми відкрили салон, тому що до цього часу я жив в Варшаві, я теж працював на різних сферах, не буду все розказувати, тому що це буде дуже довго.
Але все.
І трошки більше, напевно, навіть поміняв різних робіт. Основна робота, де я працював, це було миття машин. Я, ми, я працював на мойці, я на, на будові працював, потім мив вікна в великих офісах, таких, ну, в великих будинках. Мене там теж надурили, не виплатили зарплату. Такі різні.
І там дуже багато було тобі, пам'ятаю, не виплатили.
Так, там більше десяти тисяч злотих на цей час, це було дуже багато, бо нам платили кожних три місяці. І мені не виплатили зарплату. І тоді, пам'ятаю, я сидів в гуртожитку, плакав, бо не мав за що заплатити за гуртожиток. Чесно, багато чого пережилося. І потім вже зрозумів, що в мене є потяг до продаж, що ми тільки не продавали. І електроприлади з Англії, і ковролін. Ковролін дуже класно продавалося, ми багато його продавали. І картриджі в Україну возив, і людей возив в Україну. Коротше, дуже багато всього було.
В тебе завжди був такий, знаєш, дрик до, до чогось, якогось бізнесу.
Так, щось, так. І воно багато всього творилося, але вже стабільний бізнес. Все почалося тоді, коли ми приїх... я приїхав до Вроцлава, пішов е, працювати в корпорацію і одночасно з корпорацією почав займатися рекламою, почав вести рекламні акаунти, в принципі, там декільком фірмам і почав співпрацю з рекламною агенцією. О, як це було. А рекламна агенція — це ти мені її привела з своєї роботи е, клієнтку. І, в принципі, це був мій такий додатковий заробіток. І все було добре до моменту, поки в корпорації не дізналися, що я маю додаткові акаунти, там веду корпорації рекламу.
А ти ні, так, е, ке- м, MyFit почав вже, MyKeto.
Так, і ми, так, і ми почали окремо фірму, яка продавала е, плани похудання. І це був дуже крутий досвід. Ми якраз от буквально на днях продали вже ту фірму. І, ну, там по-різному розійшлися, так, з попередніми власниками. Я вів бізнес з індусами. І скажу вам чесно, за партнерство, напевно, взагалі можна окремий подкаст знімати. Але, ну, не вийшло. Ми заробили гроші всі, все було окей, але бізнес не розвинувся. Ми пропрацювали три роки, якщо я не помиляюся, і все. І фірма, ну, стала банкротом. Тому зараз будую свій проект, теж це буде називатися NaviFit, але, скоріше за все, вже в наступному році ми будемо виходити, я, я бачу в цьому перспективу.
І ось як це було. Вели е, плани похудання, я пам'ятаю, навіть Галя мені допомагала записувати ці відео, тренування, ми там їздили вечорами, записували це все. Е, і пройшов період часу, мене вигнали з корпорації, тому
А знаєш, що я собі нагадала, ми навіть реєстрували фірму, яку спілку на мене, там, відсотково, щоб не дізналась Івана на роботі, що він теж має фірму.
так. У мене була заборона, так, я не мав права вести додатковий бізнес, взагалі нічого, тому що я був на умові праці, на повний етат. І вони як тільки дізналися, що я це маю, мені сказали, попросили мене піти. І я там три місяці розумів, що все. В мене вже, я, я був у дуже великому стресі, я розумів, що мені не будуть тепер приходити гроші. <laughs> І я не знаю, якось так склалося, ми зібралися.
Але тебе дуже, але тебе дуже культурно попросили, тоді пам'ятаю.
Ну, мене культурно, так, мені це не було, як там, е, мене не копнули в одне місце і сказали, йди звідси. Мене культурно попросили там все, ти не працюй, ми тобі ще три місяці будемо платити і все. І якось так сталося, що ми почали, не знаю, були у нас заощадження і вирішили тоді е, зайнятися і відкрити офіс. Не офіс, а салон. Все почалося з салону. Ми заінвестували цей салон, е, франшизу, так?
Знаєш, ні, чекай, це ще коли ти пройшов курс, що navimigrant почав робити, е, виставляти відео.
А, так, точно. Значить, перший navimigrant в лютому чи в січні місяці, якось так. І вже в квітні чи в травні у нас був дуже інтенсивний цей рік.
Та, в лютому якось.
Ми відкрили салон. Так, тобто це було два на раз. І ми мали...
Ні, це було, знаєш, я пам'ятаю, я з роботи звільнилася. Це було в лютому, ти почав navimigrant, а в якось восьмого березня ми вже відкрили фірму під салон.
Так, якось так, так.
Місяць, це був, пам'ятаю, такий, на нас всі думали, що ми якісь, не знаю.
Це був дуже, дуже великий шок, тому що були дуже великі затрати, інвестиції, і в салон там ми скільки заінвестували?
<laughs>
Ну, близько сорок тисяч євро в франшизу. Крім цього, відкрили сам взагалі офіс Navimigrant, тому що колись в Варшаві я ще, крім цих всіх картриджів, принтерів і так далі, займався легалізацією. Я допомагав людям отримувати карти сталого побиту, там, карти побиту, подавав документи, стояв у жондах. І в мене десь це, ще, знаєте, ця сфера легалізації десь вже на підсвідомому рівні була до Вроцлава. Але потім це був такий переломний рік, ми відкрили офіс, ми відкрили салон і почали займатися бізнесом. Ти перестала ходити на роботу, і ми дуже задоволені. В принципі, ну, є свої факапи, є свої плюси, але ну, нам, нам вийшло так створити цей бізнес. Ви самі бачите по Navimigrant, скільки в нас підписників, скільки в нас аудиторії, нас всі пізнають, ми створили вже власний бренд і також знайшли вже деяких партнерів, наприклад, почали клінінг, відкрили також компанію, він теж вже працює більше.
Ну, клінік це тобі вдалося, дякуючи тому, що ти війшов в групу таких бізнесменів і
Так, так, так.
Так, я ходив на такі бізнес-ланчі і познайомився з білорусом Пашою. Паша, привіт, якщо дивишся. І ми відкрили клінінг, і, в принципі, цей клінінг, ну, спочатку успішно працював від жовтня місяця. Зараз ми плануємо його продати, зараз просадка взагалі в всьому ринку, але це теж крутий досвід. Ми знімали різні тіктоки, ми назбирали там більше десяти тисяч підписників в Instagram органічно.
Та мільйони переглядів.
Нам, нам, нам писали з польських газет, що хочуть наші відео використовувати. Це все дуже крутий досвід.
Стефану.
Крім цього, у нас є теж такі маленькі проекти, там, чи з криптою ми займаємося, там, чи ще з чимось, але нашими основними, можна сказати, так, джерелами доходу і взагалі нашим бізнесом є Navimigrant, салон і наші персональні власні бренди, які також нам приносять дохід з реклами, там, з колаборації і так далі. Тому коротенько взагалі про наш вибір, так, чим ми почали займатися і так далі.
Але якщо за вибір, от сказати, якби підсумувати навіть можна сказати, наш, наші бізнеса різні, що ми пробували і де ми, де ми працювали, то ем, у нас є досвід з партнерами мати бізнес, у нас є досвід мати франшизу і в нас є досвід мати свою фірму. То завжди пам'ятайте про це, що завжди людина віддається все-таки свої, чогось своєму. Тобто ми підсвідомо, непідсвідомо віддаємося тільки найбільше Навімігрантові.
Так, так.
Якби це, ну, це наше таке, ми його просто відчуваємо. Ми відчуваємо, як люди нам вдячні, як, як ми
Міняємо чиїсь, так, життя, так.
життя, навіть можна сказати, дякуючи, дякуючи нашій допомозі людям. Тому,
Це справді відчутно, і ми можемо приймати дуже ключові рішення розвитку бізнесу, зміни послуг, там, зміни офісу, повністю все, зміни персоналу. Ми приймаємо рішення, ми не залежимо там від декількох партнерів чи від франшизи і так далі. Звичайно, що є свої плюси, ми не говоримо, що це погано. Франшиза – це пасивний дохід, який працює самостійно. З партнерами теж ми ділимо обов'язки, хтось виконує, але все одно вже є певні навіть такі розбіжності, так, в інтересах, навіть певні конфлікти, через що цей бізнес не може так швидко розвиватися, як би він хотів. Тому ось наша для вас,
а між нами, між нами є конфлікт в нашій фірмі на іммігранті?
звичайно, що є. Це норма-, це нормально.
Нема. Кажи, що нема. <laughs>
Ми інколи з Галею не договорюємо, Галя старається відповідати більше за фінанси, а мене, знаєте, мене, я творець, я взагалі ж музикант, колись мав.
Ти, ти організовуєш, щоб була робота насправді.
Так, я, я люблю щось організувати, але вже сам процес мене не цікавить. І мені подобається щось створювати. І це, напевно, пішло так з дитинства, тому що в мене колись був гурт, ми їздили по весіллях, співали, там танцювали, і це був, можна сказати, перший бізнес, п'ятнадцять-шістнадцять років.
Ну та, та, та.
Я не мав водійських прав, мені тато давав кадіка, і ми там їздили по селах там, і, і забавляли всіх людей. І дуже круто було, но щось є.
Ти маєш ту жилку, ти, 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 бізнесмен. <laughs>
Тому Наша порада для вас. Пробуйте. Ніколи не забувайте про те, що на роботу завжди можна піти, але так, і завжди можна вернутися.
І завжди можна вернутися на роботу теж.
І також навіть за рахунок самої роботи. Міняйте роботу, пробуйте себе в різних сферах, не бійтеся, попробуйте поміняти щось в своєму житті, бо кожна зміна, вона точно на краще. Щоб ви потім за рік, два не жаліли, чому я не попробував. Я дуже радий, що в мене є і провали, там, і, ну, і не получалося заробити, і втрачати кошти, і заробляти, але я пробував. І добре моя мама сказала, так, що не втрачає той, хто не, нічого не робить, нічого не робить.
Хто нічого, хто нічого не робить.
І так само за бізнес. Чому я прихильник бізнесу і різних біз-, і взагалі різних там, знаєте, таких напрямків і так далі. У вас є диверсифікація приходів. У вас, наприклад, завтра закінч-, не знаю, на роботі закривається бізнес. Ви не будете мати за що жити, бо вам основне джерело доходу – це була ваша робота. Якби у вас було декілька джерел, джерел доходу, або ж ви, наприклад, мали компетенції онлайн щось заробляти, ви могли би спокійно перейти і з іншого джерела мати дохід. І дуже важливо мати декілька джерел доходу, щоб бути на плаву, тому що зараз світ дуже жорстокий, дуже складно заробити ці гроші, погоджуюся як і в Україні, так і в Польщі, всюди. І потрібно мати декілька джерел доходу, обов'язково. Це таке правило, мені здається, дуже важливе. І, і друге правило – це заощадження. Галя мене навчила заощаджувати, я колись взагалі не вмів заощаджувати, я тільки в боргах жив. І дякуючи Галі, і вийшло там якась і нерухомість, і то, і бізнес, і так далі. І це все е, дуже круто, тому що це дає впевненість.
Але це теж правильно, наприклад, правильно розпоряджати фінансами. Тобто немає так, що, знаєш, щоб зараз не було так, що, знаєш, я беру гроші і всі відкладаю. Абсолютно ні. Я не знаю, це завжди теж в мене так з дому пішло.
Та так є.
<laughs> Неправда. Так немає насправді, тому що у нас, якщо є якийсь певний дохід, ми завжди стараємося відсотково знати, що ми це відкладаємо і ми цих коштів не беремо. За наступні кошти ми там можемо прожити і там, ну, теж якби є великі обов'язки. Теж пам'ятайте про те, що теж немає так кольорово, немає так, що ми кожного місяця відкладаємо кошти і ми в плюсі.
І що ми в плюсі. Так, так.
В нас просто буває таке, що ми півроку просто в мінусі такому, що у нас навіть немає вже з чого брати, щоб протримати ту фірму. Але ми цього не будемо розказувати, і ми, ми цього теж не показуємо, і нашим якби і працівникам теж цього не показуємо, тому що, ну, якби їх треба наоборот мотивувати, щоб всі працювали.
Ну так, це вже такі внутрішні, так. Їх не, нікого не обходить, так, так. Так само, як ви приходите на роботу, вам ж не цікаво, так, там, чи є дохід фірмі, немає, вам е, повинні заплатити зарплату. Але її потрібно заробити, сплатити податки, вам дати заробітну плату і ще, якщо щось вийде, то залишити. Тому ось така загальна наша думка.
Тому я ще раз веду до того, що зараз починайте власний бізнес, якщо ви маєте до цього потяг. Або ж, якщо ви не хочете почати власний бізнес, зараз дуже круто працює власний бренд. Галя також на особистому випадку переконалася. Галя ніколи не вела інстаграми, тіктоки. І ну, настав якийсь такий момент, що ти почала виставляти відео, рілси. Тепер до Галі пишуть більше за співпрацю, ніж до мене. Але пишіть ще, будь ласка, до мене. <laughs> І це дуже круто. Це дає також, по-перше, додаткове джерело доходу, по-друге, впізнаваємість.
Так ти відмовляєш всім.
І, ну, і, і по-третє, чекайте, мене вже забила, впізнаваємість, і ви також можете простіше навести з кимось контакт, там, чи з іншими людьми, чи з іншими бізнесменами. І вас вже люди знають, відчувають. Так само, як ви нас дивитесь, ви вже розумієте, так, чим ми пахнемо, що ми говоримо і чим ми займаємося і так далі. І це дуже круто, це дуже упрощує взагалі якби, співпрацю і конект. Тому моя особиста вам порада, якщо ви не такий антисоціальний, пробуйте себе розвивати також в сферах соціальних мереж.
Знаєш, що я собі нагадала, що за антисоціальний така ж. Ми колись як почали жити разом, скільки там років сім тому чи вісім, почали знімати, ну ти почав знімати смішні відео.
Смішні відео. Я пам'ятаю це там.
Я Івана взагалі не підтримувала. Це для нас була така завжди, я не знаю, така каторга.
Каторга.
Ми щоб зняти це відео, ми просто там пересварилися там сто разів. І пам'ятаю, там і батьки не раз дзвонили, казали, там, що там вже?
Видаліть це відео, ви що, а що люди скажуть? Це ще, знаєте, така ментальність така, знаєте, ще радянська. Що люди скажуть?
Як навіть сьогодні, пам'ятаю, виставили відео, я не пам'ятаю, яке це було, бо це буквально там п'ять відео максимум ми виставили, і там дзвонили, там, дзвонять до, дзвонять до нас з села, буду так казати, і там бистро видалити, бо там сусіди будуть говорити.
І, так, і закрили це.
Чесно, це дуже нас демотивувало, і насправді, як ми б з цього моменту знімали е, контент, це, я не знаю, блін, це зовсім інакше би рівень життя теж був, але, як то кажуть, ну, краще пізно, як ніколи.
Контент, так. Так. І ми ведемо вас до того, щоб вас змотивувати. І якщо ви маєте таку можливість, дуже круто зараз справді можна заробляти і розвиватися, дякуючи контенту, але якісному контенту і цікавому. Якщо ви маєте до цього потяг, або ж навіть, наприклад, ви не хочете самі зніматись, то можете покращити свою кваліфікацію у сфері монтажу, копірайтингу. Це буде завжди актуально. Ніхто ніколи штучний інтелект, на мою думку, хіба що ще, може, за декілька років, не, не зробить так, як людина. Тому що це відчутно. Коли це, наприклад, я там записую так пост, чи, чи це, не знаю, там через чат джі пі ті чи ще щось. Тому ось наш коротенький такий відгук про, про наше життя, чим ми займалися. Якщо вам було цікаво, якщо вам було цікаво, то, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях.
Ну, це дуже коротенький, насправді.
Можливо, вас ще якісь цікавлять теми, то також напишіть. Ми з радістю їх обговоримо наступним разом. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Підпишіться на YouTube і до зустрічі у наступному відео.